Що може змінити прості 4 склянки води, якщо їх пити правильно? І чи можна воду пити неправильно? Ну, наприклад, багато хто вважає, що якщо він взяв, настоячи випив там півлітра води, він теж її випив. Да? Чим відрізняється та філософія культури пиття води від цієї?
Ну, глибока відмінність. Тобто можна просто пити воду, омити своє тіло, і це теж буде ок, тому що після ночі треба напоїти першочергове тіло. Це дуже класно. Ми пропагуємо 4 склянки теплої води. Другий момент – саме 680 мл, тому що це японські лікарі довели, тобто це доведений факт, щоб не перезавантажити, перенавантажити людину, да, тобто нирки, організм, це достатня кількість води, щоб запускати різні процеси, які впливають на оздоровлення, підвищення імунітету, загальну таку самопочуття красиве, да, тобто це ок. Що ми сюди додали? Ми сюди додали ці квантові паролі, які програмують. От дивіться, у нас питання, чи вода створить гроші. Сама вода, вона може зараз і не принести гроші. Без дії, наприклад, да, певної. Але якщо не відкрити потенціал, ресурс людини, що ми робимо через воду?
Угу.
Коли ми її програмуємо, ми автоматично відкриваємо саме цей потенціал. Коли людина оздоровлюється, тобто клітини її починають теж зцілюватися, оздоровлюватись, нести цю певну інформацію, це означає, що в людини хороший настрій, високий імунітет, вона абсолютно здорова, вона почувається себе дуже здорово, класно. У неї виникають бажання. І вода виходить як навігатор в автомобілі. Тобто можна сісти в автомобіль і їхати. Оце коли говорять, що треба багато працювати, щоб мати багато грошей. А я вам хочу сказати, що якщо в вашому автомобілі немає навігатора, ви будете їздити дуже довго, і ви не будете знати, куди ви їдете. Тобто ваше завдання, коли п'єте воду, давати команду, чіткість, куди ви хочете доїхати, тобто яка ціль. У нас буде якраз в вересні цей челендж, яка грошова ціль. Ми даємо потім склянку води на ресурс, потенціал людини, тобто ніби відкриваємо цей навігатор людини, куди вона, як вона буде чітко їхати туди.
Угу.
І однозначно на дії, тому що тобі треба сісти в цей енергетичний автомобіль, це ти є, і зробити дії, але не лишні дії, які не дають результат, а видимість бурної діяльності, а саме чіткі дії, цілеспрямовані дії, які тобі принесуть гроші. От все дуже просто.
Дивись, ось, наприклад, якщо ми вже говоримо про асоціативну картинку автомобіль, якщо в автомобіль, який їздить на бензині, залити дизель, автомобіль не поїде, правильно?
Що це?
Вся система зламається, да?
Не функціонує.
Не буде функціонувати. Як в цьому випадку про воду? Тому що більшість бачить, що вода прозора, значить чиста.
І ніхто не розуміє, верніше, мало хто розуміє, або велика частина людей, що не розуміють насправді, що є така складова, як очищення води. І зараз, звісно, ставлять фільтри на воду. Да? Ось, наприклад, у нас фільтр забився, вже не текла вода, і я вже говорю Сергію: Сергій, фільтри 100% забиті. Він мене питає, а як ти знаєш? Ти що, їх бачила, ці фільтри? Кажу, Сергій, я відчуваю це вже енергетично, по-друге, фізично, вона вже має такий слабенький потік. І, як виявилося, це дійсно вода забилася, забила вже фільтр від своєї грязі. І от ми можемо не бачити енергетичне забруднення і неправильний заряд води. Ось я хотіла сказати, як дизель і бензин, що неправильний заряд води може у людини її, наприклад, забирати енергетику, забирати сили, забирати життєві сили, що це не просто випив води і тобі має там покращити. От розкажи, що це?
Ну, не даремно ж в народі говорять, що є мертва вода і є жива вода. Тобто жива вода, вона з негативним зарядом електронів. І так само в нашому тілі є жива вода, і нам треба саме такої живої води відповідної. І коли ми програмуємо воду, якщо взяти так по-простому, вода, щоб прийти до вашої хати, вона або проходить труби, якщо ви ставите фільтр, або вона її привозять, і там важливо, з яким настроєм, з якими енергіями, з якими емоціями люди. Чому зараз так важливо своє коло оточення? Да? Тому що ми складаємося на 70% з води. Деякі органи в нас є такі, як мозок, на 90% з води. І про що ми говоримо, що ми обговорюємо, які теми у нас, да? Все записується на воду. І інколи не треба когось. Інколи ти своїми там рідними, знайомими, ти можеш перезарядити свою воду, не в тобі в користь. І коли ти зранку напуваєш себе відповідною водою, ти заряджаєш свою воду, ти ще кувшин заряджаєш двома словами, не треба придумувати, тобто не треба заставляти своїх рідних і близьких пити воду, там їх вчити. Вони мають самі захотіти. Але є два слова, от в книжці в нас є два слова, якими заряджаєш тотально воду, і все, і ваші рідні, близькі, вони напоєні, вони активовані, активовується ця жива вода, і люди стають здоровіші, щасливіші, в сім'ях немає сварок, вони якісь зовсім міняється простір.